Всім привіт, Коля як єті. Заросший. Ну, коротше, свиновод виглядить чітко. П'ю кофе. Завалили машок. Сьогодні зарізали вже. Получається, зараз зачерняємо. Будемо розбирати. І будемо робити тушонку. Будемо коптити. Ну, в общем, щось будемо робити. Во, машок лежить. Коротше. Кабан, кабан. Фух, освободили трошечки місце. Так, це вам все засвічує. Місце освободили. І сюди потім переженемо. Е, ну, тут дівіцю, ту, яка у нас е, с- спарована була. Її сюди переженемо, бо вона обіжає малишів. І треба, коротше, її сюди. Ну і в неї опорус уже скоро. Так, тут у нас що, пуцвірочки? Вот такі гасають теж. Сьогодні вечором треба постаратися зробити желізо, поколоть. Це сьогодні у нас е, двадцять п'ятий день, по-моєму. Коротше, треба їм, треба желізо вколоть. І, і з Ігорюнчиком працюємо. Та щас, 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 що, що? А оце привчили, оце як заходжу в сарай, починають кричати не від того, що голодні, а від того, що коли бройлерів різали, постійно лапки, голови і потроха. І вони, гля, до мене всі йдуть, щоб я їм, коротше, їв, ї, да- дав цього бролірочка. Це в нас уже останні ось осталося. Буквально на тушонку. Нашій підписниці Снігурочці, е, Леночці, Ірина Єлена. Так що будемо свіжачок робити, заділаємо і будемо відправляти. Так само і машок будемо переробляти сьогодні вечором. Ну, в общем, отак от. Мулардів повипускали, вони зараз бігають. Е, капусту зрізали, так вони ось і пасуться тут, а на капусті, он, бачите, трошки далі. Половина зараз сидить в сараї, а половина вийшла. Ну, а ми з Ігорюнчиком зараз обсмалили, е, обібрали шкуру, тобто обдерли її повністю вже. Зараз кофе поп'ємо і далі буду зараз зачерняти. Е, Та розберемо, потім уже м'язком покажу, е, яке сало, яке м'ясо. Ну тут та буде. Тут буде і м'язко, і е, підчеревинка буде із неї, і я вам скажу, що непогане сальце буде, шпик буде чіткий. Так що шпика на коптю, е, приймаю замовлення наперед, можливо, кому треба, хто у нас постійно замовляє е, продукти, багато хто чекав у нас свининку. Тож е, буде, буде. І е, буквально сьогодні переробляємо, перетопимо смалець, зробимо кров'янку, зробимо зельць, тому що прошлий раз робили зельць, розлетівся вообще хана-хана. Е, Дуже швидко, тільки зробили, на другий день вже його не було.
Так що заділаємо зельц, кров'яночку, це першим ділом, і смалець перетопимо. Ну, а потім вже будемо виходити з положення, подивимося, трошки ковбаски зробимо. В основному, звісно, все заділаємо тушонкою, тому що тушонка, вона і зберігається краще. Ковбаска це таке, на вечір поїв чи поснідав, а тушонка буде лежати. Буде лежати і зиму лежатиме, і год, і два, і три. Так що запасаємося продуктами, е, поки в нас є, ми теж так робимо, знаєте, теж так собі якийсь там е- невід'ємний запас е, залишили. Все, в нас там трошечки є, ми його не продаємо, нікуди не діваємо, то чисто наше своє домашнє. Качечки, е, кстати, після того, як я їм пообрізав дзьобики, почали, верніше, перестали себе е, кусати, а потім через якийсь період часу опять почали. Ну, не знаю, оце випустив. Мені Серега Стрілецький писав, що каже, коли муларда випустите на гульки, тоді у них, е, ну, оцей, получається, період того, що вони там себе гризуть, прекращається. Да, реально це замітно було. Так, кручу, верчу, себе знайти хочу. Це було замітно, того що коли ми їх випустили, реально вони не так перестали скупти себе. Ну, тобто, оцей період, коли я їм дзьобики повід, е, повідкушував, да, то, ну, я не знаю, ну, мабуть, тижня два вони себе взагалі не кусали. Ну, а потім почали опять знову. Так що, в принципі, ну, не, не так, не так уже, як було раніше. Раніше прям вообще в кров'ях і всі ходили. А так один якийсь там паразит ото є, який цей. Здрасте, добрий день.
Доброе утро.
Добрий день, добрий день. Ну, в общем, один паразитик якийсь, е, який кусає всіх підряд. Так, так. О, точно. Пішліть, я по, покажу ж вам, стопчики доробив. Е, і сьогодні поїхав, узнав ціну на, е, на те, щоб зашити оце мені, получається, ворота і зашити забор. Усе вийшло шість тисяч п'ятсот, тобто е, по металопрофілю. шість тисяч п'ятсот. Ну, ми так ціну узнали. Ще, звісно, не знаю, чи по- поробую я вкрутитися в цьому році. Звісно, б хотілося вже хоча б половину двору закрити. Ну, така вже от красота. Давайте я, мабуть, зараз камеру переведу і буде удобніше, хорошо? І так, ну, в общем, красота неописуема. Учора вже ночі його розшив, все вже доклав, розшив, красивенно отак от усе виглядить. Зараз ще піду з тої сторони вам покажу. Е, Ворота знімемо із Стасом, е, покрасимо. Треба краску молоткову купити. Ну, то вже, я думаю, що по воротах теж зніму відосик, по покраски, по зашивки. Ну і отак от виглядить уже, уже якийсь, знаєте, вид дає. Все, одну сторону е, сміливо можна сказати, що закінчено по роботі. Е, Шляпу вчора теж одну по цей уже постелив якраз, а остальні тільки понакривав. Так що Ну, от такий от вигляд. Не знаю, вроді би прикольненько. Так, естетично, знаєте, старався камні такі підбирати, щоб воно прям коряво було, ну гарно. В общем, не знаю, мені, мені нравиться, подобається, гарненько. Гля як. Ну, не знаю. Вроді би нічогенько. Ну, воно висохне іще. Висохне і буде отак, як отой камінчик он виглядає. І слідущий. І буде красота. Отут, звісно, де стопчик ось сусідський. Тут трошечки неудобно було, але я старався. Ну і, в принципі, випуклость камня, от бачите, ра- разновидна така, типа. Ну, так якось. О. Глибокою розшивкою це все діло роз- розшив. Ну і придав отакий інтересний вид. І камінь такий аж випуклий. Ну, прикольненько. Не знаю. Сойдет. Так, все. В принципі, пішли ми зачерняти. З вами трошечки пройшовся. Якраз кофе допиваю. І будемо зачерняти вже нашу свинку. Розберемо. О, і сьогодні у нас буде безсонна ніч. Безсонна ніч із молодою красивою жінкою. Да? О, що, бу- будемо сьогодні. Що ми сьогодні будемо робити? Коли діти полягають спати, ми будемо займатися переробкою. Топити смалець, закривати це все в банки, робити кров'янку. Бо ти нещасна, нещасна. Думаю, боже, як ти мене вже задовбав цим хазяйством, своїми свинями. Купив кукурузу. Да, по п'ять гривнів.
Я купив.
Твою мать. п'ять гривнів, два, по п'ять гривнів ото кілограм. Ну, взяв бройлерам, е, будемо колотити е, комбікорм. Уже вони сьогодні в нас доїдають послідній старт. Ще купив два мішка я їм. Тобто ми їм вже дали більше, ніж треба. Вони у нас їли п'ятнадцять, ні, підожди, дванадцять і два ми докупляли, да? Чи скільки? П'ят...
Старта ще докупляли один, а це розставний.
Ще два, дванадцять ми зразу брали, потім два старта добрали, і потім ще один ростовий взяли. Тобто вони оце зараз ростовий доїдають, і потім вже переводимо на свій домашній. Зараз допиваю кофе. О, капець. Я чашечку тут поставлю. Спасибо. Так, ну і пішли до наших ще мініків, зараз покажу. Здрасте. О, такі. О, що? О, красавчики. Чу. Ну. Фу. Голожопики. Не? Не. Ну, в общем, в принципі, нічогенькі. Будемо переводимо. Буквально їм оце ще хватає, я навіть не знаю. Ну, сьогодні вони доїдають. І з завтрашнього дня вже у них буде свій домашній ростовий комбікорм.
Щось хочеться ексклюзивне таке їм зробити. З соєвої макухи гепну кілограмів двадцять. Хочеться їм прям чітко зра- за- заділати, да? Да? Прям чітко кажи, Коля, нам чіткий надо, чіткий. Чіткий корм. Не, тому що предыдуща партія була на рецептурі стандарта Агро. Ну, не понравилася мені рецептура, дуже мало білка там. Так що будемо, будемо робити своє. А може, на Сереги Шелудька попробуємо, ніколи я так і не пробував. Вічно він мені каже, я тобі дам. Тобі каже, по жопі добряче каже дати. Ось готовий корм, каже, бери й годуй. Що ти, каже, видумаєш постійно якісь велики? Ну, кажу, так надо. Надо щось і своє ж придумувати, правильно? Ну, коротше, подивимося ось Шелудька якийсь комбікорм. Може, зробимо по його рецепту. Подивимося, як у нас. Воно ще ж теж, понімаєте, може бути рецептура корму хороша, типа, а получається, сам суть е, соєвої макухи чи соняшникової, да, може бути різний жир, різний білок, і від того теж все ж залежить від росту. Так, ну що, все. Чмекають, п'ють, їдять, жують, да? Все, а ми пішли зачерняти нашу, нашу свиню. Що, Русалінда, вернулася в свої покої, да? Ох, і попотягали тільки що ми її. Блін, така вона дурна, сильна. Ну, таке, типа м'ясничка. Я не пам'ятаю, що хто в неї був батя. А може, це Бонькина? Ні, це Бонькина. Бонькина, виходить, дочечка вона вважається. Оце її мамашка, це була Маша, це була мама, а Боня був папа. Ну і, в общем, така стрикоза вийшла. Фух, попотягали тільки що так, що в Ігорька і телефон поламали. А ну, Ігорюнь, покажи, де твій телефон? Репнув телефон, і тепер треба два. Треба один е, Коляну Д Х Т і один Ігорюнчику. Твою мать. Ну, в общем, побили телефон. Ну, у мене є. У мене є такий самий. Е, ми тоді колись, е, ну, як купляли собі, ми на запас оставили на всякий случай. От і прийшов всякий случай. Так що, все. Слава Богу, ці вже мелкі самі. Так, що ви тут б'єтеся, я не пойму. Давай. Ну не побачив я, що вода закончилась. Ну що тепер? Б'ються як дурні просто, чесне слово. Зараз ми їм. Капець дурнуваті. А ну, чу. Зараз ми сюди вам ще наберемо. Було б за що переживати. Да? Подумаш, вода закончилась. Ігорюнь! Зараз Ігорюнчика гукнем. Ігорюнь! Та кинь його, все поміняємо, да й все, господи, чи, чи не що, аби здоров'я було, а то кусок железяки, поламався, да й поламався. Включи мені шлангу. Включи.
Опачки. Ох ти, твою мать. Фух. На себе все прям. Все, зараз тут нап'єтеся, а там уже просто будете допивати, да і все. Ну, зробили проблему, ну. Та ну що ви? Та тікай же ж, я ж тобі на голову лью. От не, не втьопні. Донат пішов, думає, ай, мені і так хорошо. Красивий хряк, де як нагинається. Треба, кстати, мабуть, ту поїлку піднімати їм. Щоб вище було, бачите, вони поки менші були, по-своєму пили, а тепер низькувато їм. Так. Все. Ігорюнь, виключай! Ігорю! Ігорюня, мабуть, не чує. Чує. Так, все, тут набрали. Все, набрав. Ой, красотка. Будеш тепер пробувати, будемо парувати тебе. Да? Попробуємо парувати. Є в нас оцих усіх, оцю всю мілюзгу вообще, це все на м'ясо в нас іде. Е, паруємо раз, два і три. Три свинки паруємо. Доната оставляємо. Короче, і тут ще в нас теж дві. Що ти? Що? Варвара Миколаївна, що? Немає в тебе тепер машухи подруги твоєї. Да? Ну нічого, вона вже просто, вже їй треба було. Як би не важко було оставатися. Да? Що таке? Чого ти мене кусаєш? Я тебе зараз укусю. Що таке? Щось не нравиться? А тобі що не так тут? А? Що ти? Сосуночок, сосуночок. Вечором прийду, будемо уколи робити. Процедури. Найшов я купіратор, да. Ну повезло вам. Уже не будемо купірувати. Що ти хочеш? Що? Що? Годуй, давай. Бо заберу. Хочеш заберу? Заберу одне порося і втечу. Отак. Ух ти, іди сюди. Іди сюди. Де, де що робить? Де? От дурна свиня. Що таке? Давай разом селфі зробимо, давай. Опа. <laughs> Де, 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 до ног лізуть. Чмакунька є те, да? Що? Ой, красавчик. Ти красавчик, да? Фу на тебе. Фу, фу, фу. Так. І мелкий, кстати, відійшов. Ну він як? Він мелкий так і остався, не відійшов. Я думав, антибіотик колоть не колоть. Ну, в общем, він то такий, знаєте, трохи чуханський. Ну, ну, в принципі, кажи. Цицьку смокчу і корм їм. Що ви хочете? Зараз піду вам гранулірувати щось буду. Так, все, втікаємо від селя. Хух. Короче, з, маш... з машухою ми справилися.
Ігорюнь, та не переживай, ти кажу, буде в тебе той телефон.
Не в телефоні проблема, там все на телефоні.
До комп'ютера підключимо, перетягнемо все, що треба. Він же ж включається, це ж не то, що він повністю здох. Так, ну і в принципі, що в нас вийшло тут по м'ясові? По, по цей повішав, о, салко яке. Ох і шпик. Та ти що? Будемо коптить, зараз воно все вичахне. Ми поїдемо на Шевченка туди, до тестя. Ну, на хату е, будемо гранулірувати корм бройлерам. Прийшов уже мені і премікс. Ну, коротше, зараз поїдемо, заділаємо, а це усе хай остиває. Як охолоне трошечки, тоді будемо. Ну, свиня велика, вроді би і паралізатором били. Ну, сало, сало, бачите, біленьке, хороше, баличок теж непоганий. Ну, а всередині трошки, звісно, кров'яшечки було. Ну, це все витриться, вице, і нічого страшного там абсолютно такого немає. Так що все, в общем, оставляємо. Отак от башкенція тепер. Кишки е, потім наберу е, цьому Олешки, е, відвезу собакам, буде щось варити. Ну, як завжди, е, на, на лісничество там. Коротше, в селі сусідньому він, типа, чи сторож, чи що, ну щось, в общем. Та я казав колись. Фух, все. Коротше, якось отак. Що, вкидаємо пшеницю, Стас, розверни пасата. Прицеп підчепимо. А е, пшеницю треба вкинути. В багажник? Ну, давай, хорошо. Хлопців зараз за арканю. Так. Так що ти розвертаєшся? Два мішки давай пшениці, горох там є, і макухи зараз теж вкину. Марись, ми поїхали туди, справимося і все. В принципі, все, красота. Зараз ще хотів. О, Стас заділав мені е, прицепика. От такий тепер гарненький прицепичок. Ну, звісно, ненадовго, тому що з нашими роботами він дуже швидко вимажеться. Ну, все одно освіжили, підкрасили його. Е, то есть, ну от, отак от, все. Чистенький, стопи і габарити. Ну, в общем, е, стекляшки оці треба поїхати ще в магазин купити, бо старі такі вже були там коцнуті, трошки тріснуті. Ну, в общем, все, з прицепиком новеньким можна, можна тепер їхати куди хочеш. Е, Зробили розетку, зробили проводку повністю, все перебрали, передивилися, тобто все світе, все мигає, е, стопи, повороти, ну, ко- коротше, габарити, усе повністю робоче. Що, ти за рулем поїдеш, да? А? Що, хоч покатаєшся оце, да? Фух, чесно їдь, бо я вже чесно заморився. Дай мені той листочок і, і ми поїхали.